Презентували уривки власних романів та оповідань, котрі ще не видані. У читаннях, які відбулися в Івано-Франківську, взяли участь письменники з різних міст України. Відвідала захід і наша Вікторія Резун.
Фентезі, трилер з елементами жахів та оповідання – усе це презентували на спільних читаннях.
Таким він був невпізнаваним. Пророче, це ваших рук справа? У відповідь почув лише тихий шорох піску, здійнятих вітром. Зрештою, за хвилею незворушного лежання, намісник таки знайшов сили обіпертися на лікті.
Представив уривок із нової книги львівський письменник Андрій Новік. Цього разу для слухачів він зачитав частину свого пригодницького ретро-фентезі.
Події відбуваються тисяча дев'ятсот восьмий рік. Це справжній наш світ, наша Європа. Події відбуватимуться і в Швеції, і в Єгипті, але здебільшого у Львові. У Львові тогочасній, тобто в складі Австро-Угорської імперії. І там це історія про музейників, про команду, які займаються пошуком певних дивних артефактів. Притому в цьому ж світі, начебто реальному і реальній історії, живуть певні почвари, різні тварюки, монстрики, деякі міфічні, деякі справжні, тому там таке поєднання ретро-фентезі.
Письменник Ігор Антонюк на спільних читаннях не вперше. Каже, це хороша можливість отримати зворотній зв'язок від шанувальників. Чоловік зачитав для глядачів частину із горор-оповідання.
Уривок про те, що як до одного студента, нумізмата, людина, яка цікавиться монетами, телефонує один чоловік, який каже, що от я маю монети, де е, римські динарії, де так і так е, хочеться побачити його цінність. Ну, цей студент, він такий фанатик до монетів, він колекціонує, продає. Саме це оповідання – це з франківськими локаціями. Так. Там згадується і вулиця Труша, і Чукалівка згадується, ось, і інші такі місця, і не тільки навіть Фран... саме Франківська, але й Верховину, звідки ці монети, наприклад, знайдені.
Шанувальниця фентезі Тетяна на спільних читаннях із кількома авторами була знайома вже раніше. Цього разу прийшла, аби пізнати творчість і нових письменників.
Це дуже така колосальна подія, бо перед нами сидять справді молоді українські автори, дуже талановиті автори. Деякі з книги з них я пробувала, на деякі я чекаю. І на початку у нас було представлення, що от деякі вже готуються до друку, деякі буде продовження. В Україні ми бачимо зараз справжній такий бум відродження до української книги. Це неймовірно приємно, це неймовірно надихає. І так приємно, повірте, коли ти бачиш кожного дня, там щотижня, щомісяця видавництва анонсують книги, і це книги сучасних українських авторів.
Власні невидані твори презентували на спільних читаннях також і глядачі, а досвідчені письменники давали їм поради та настанови.